22-річний американець Ерік Барса з дитинства мріяв зробити щось героїчне. І ось йому в голову прийшла відмінна ідея – зістрибнути із залізничної естакади з тарзанкою. Він знайшов еластичний шнур і відміряв довжину. Вона повинна була бути менше, ніж висота естакади. Після цього Ерік сміливо кинувся вниз головою і через кілька секунд розбився об землю. Поліція з'ясувала, що він визначив відстань до землі на око. Скільки метрів склала помилка? На скільки метрів Ерік помилився? Кажи, Дмитрович.
Я думаю, що він помилився приблизно на 45 метрів. Поясню чому. Тому що висота тої естакади була 40 метрів. Він заміряв еластичним шнуром 20 метрів.
Угу.
Але він забув, що шнур розтягується на 25 метрів.
Угу. Хороша відповідь, так. 45 метрів. Кажи, Вадим.
Мені здається, що Ерік помилився з ідеєю.
Так, відповідь дотепна, плюс бал.
Дякую. То в мене вже є хоча б один, чи ні?
Да, в тебе є за це один бал, а тепер кажи число.
7 метрів.
7 метрів.
Так.
Добре. Кажи, Вахнич.
Я вважаю, що мужчина помилився рівно на свій ріст, який він не порахував. Він просто взяв, порахував от від землі до естакади, думає, заєбісь ідея.
Угу.
І стрибнув, він помилився рівно на 1,72 м, що є його ростом.
Окей, прийнято. Ковалик.
Я вважаю, що він помилився на 3,14 метра. Ось так я вважаю, що він десь там проїбав число пі, якщо чесно. В цих своїх підрахунках, а воно важливе.
Це смішно і це правильна, найправильніша відповідь. Він помилився на 5 метрів.
Так, чекай.
Вот.
Ні, в мене ближче.
А ти 7.
А скільки десь?
В мене 1,86 до правильної відповіді, а в тебе 2.
Да.
Я вчив математику в школі.
Це правильно.
Пиздець.
Ковалик плюс 2 бали. І оплески.